Останній місяць я проводив, ну, був кілька разів у Верховній Раді, спостерігав просто за тим, що роблять депутати. Окрім реготу, ну, в принципі, я вважаю, що ця Верховна Рада, вона вже має піти. Ну, реально, вони ні на що не спроможні. Ну, це моя особиста думка. Ти побачив там, от, що люди прийшли туди працювати?
Скажімо так, можливо, якщо раніше в Верховній Раді була просто якась одна лінія, та, політична, і всі там голосували, руку підняли, голосували. Зараз дуже часто в кожного своя думка. Просто проблема от в Верховній Раді складно знайти компроміс. Тобто вони намагаються його знайти, але багато людей там є тих, хто взагалі недосвідчені прийшли. Навіть я не кажу там з бізнесу, а прийшли і ті самі громадські активісти. Вони хочуть щось зробити. Проте немає досвіду того, як, наприклад, домовитись, як це вилити в законодавчу ініціативу, як правильно розробити цей законопроект, подати.